Турбота про ближнього – справа відповідальна і потребує неабиякої чуйності і уваги з боку посадових осіб і загалом усіх, хто за своїми професійними обов'язками покликаний допомагати людям. І дуже прикро, якщо на заваді цьому стають, на перший погляд, цілком буденні клопоти, а подекуди і звичайна байдужість. Днями наші журналісти побували у селі Вікторові Галицького району і поцікавилися, як працює лікарська амбулаторія, яка обслуговує два населені пункти села Височанка та Вікторів, протяжність яких становить близько 9 кілометрів. Та виявилось, на робочому місці були тільки стоматолог, працівник реєстратури і водій. Куди ж поділися решту працівників амбулаторії? Відповідь на це питання шукала небайдужа Любов Галько.
Із дев'яти осіб персоналу Вікторівської лікарської амбулаторії на робочому місці на 12-ту годину робочого дня було тільки троє. Тож хворий, який пару кілометрів добирався б до амбулаторії, міг би залишитися в цей день зі своїми проблемами наодинці.
Людина весь час мусить тут чекати просто того лікаря, який пішов на прийом.
Та чого завжди чекати? Ну просто сьогодні ви так приїхали до нас, доктор поїхав у район.
Ні, ну я питаюся, як є.
Амбулаторія загальної сімейної медицини на території села Вікторів обслуговує два населених пункти – Вікторів і Височанка. Загальна кількість населення приблизно 2185 чоловік. З них є різні категорії населення, і в амбулаторії працює два лікарі, медсестра. Штат, відповідно, вкомплектований до державних норм і відповідних.
Скільки всього осіб працює там?
Я зараз точно не пригадую.
Пояснити ситуацію, яка склалася у Вікторівській амбулаторії, ми попросили заступника головного лікаря Центральної районної лікарні.
Ми, цей адміністрація Центральної районної лікарні, контролюємо і в телефонному режимі спілкуємося з головними лікарями, з середніми працівниками, і особливо часто і я, як заступник з мережі, це курую первинну ланку, це сільські лікарські амбулаторії і фельдшерсько-акушерські пункти. І я отак періодично по дільницях, навіть в суботу, тому що в суботу вони повинні працювати так само, і в тому числі фельдшерсько-акушерські пункти, в них графіки розроблені є, на видному місці висять. Зараз звітний період, і їде лікар здавати звіти, і з собою бере середніх медичних працівників, ну, можливо, не всіх, а тих, які відповідають за ту чи іншу певну ділянку роботи, бо, розумієте, я згідний.
Ну, не може залишитися амбулаторія без лікаря. Отже, це був поодинокий випадок, як стверджує заступник головного лікаря. Контроль за роботою службовців амбулаторії ведеться зі сторони адміністрації Центральної районної лікарні, і хочеться цьому вірити, бо не може здоров'я 2185 людей залежати від звітності чи інших бюрократичних справ медперсоналу амбулаторії. До того служити означає робити щонебудь корисне, потрібне, необхідне комусь. Любов Галько, Андрій Васьків, новини телеканал РАІ.